Дітям про багатокутники. Малята, перед вами чотирикутники. А чому вони так називаються? Тому що у них є чотири кути. Пес Патрон пропонує уважно розглянути фігури і сказати, чи всі вони мають спільні ознаки. Подивіться уважно. Ні, вони різного кольору і мають різну кількість кутів. А які ж ви фігури знаєте? Трикутник, прямокутник і квадрат. А з іншими фігурами пес Патрон познайомить вас далі. Перед вами п'ятикутник. Фігура, яка має 5 кутів. Порахуйте їх. 1, 2, 3, 4, 5. П'ятикутник можна розділити або розрізати ножицями на 5 різних трикутників. Це шестикутник. Фігура, яка має 6 кутів. З якого б кута ви не почали рахувати, їх буде 6. Шестикутник можна розділити на 6 трикутників. Перед вами, малята, семикутник. Фігура, яка має 7 кутів. Порахуйте їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Його можна розділити або розрізати ножицями на 7 трикутників. Восьмикутник – фігура, яка має 8 кутів. Його можна розділити або розрізати ножицями на 8 трикутників. Пес Патрон хоче нам нагадати, що в довкіллі, яке нас оточує, ми можемо побачити предмети багатокутної форми. А які ж предмети? Дорожні знаки, гайка, коробка з-під піци, настінний годинник, багатокутна люстра і форма для приготування пельменів. Діти, пес Патрон пропонує вам виконати такі завдання. Викласти з фломастерів або кольорових олівців багатокутники. П'ятикутник, шестикутник, восьмикутник.